Всім привітики! Я вас вітаю на каналі Miss_Karolina, і як ви знаєте, вже деякі, напевно, знають, що я задонатила. Тому сьогодні я вирішила зробити відео «Трачу ці робукси». Я пам'ятаю, що я вам в спільноті викладала ось такий скін, але я передумала, і я сьогодні буду вже, я вже зробила собі інший скін, і сьогодні я його буду купляти. І я тебе дуже хочу попросити перед початком підписатися на мій канал, поставити лайк і поставити колокольчик, тому що на моєму каналі дуже цікаво. Ну а ми починаємо! Я вам не буду відразу показувати цей скін, тому я його заблюрю. Коротше, давайте зараз я, е, я його сохранила собі, не переживайте. Зараз я ускорю швиденько та покажу вам. Я вже його оділа і зараз саме головне, будемо купляти ці всі речі. У мене їх три. Я їх зараз всі заблюрю, тому що я хочу, щоб для вас це був такий секретик більш. Ось давайте, давайте я прискорю. Я вже все наділа, тому зараз виходжу з гри і буду надягати ці всі речі. Ось скін, який в мене вийшов. Бо, бачите, який мені дуже подобається, а вам напишіть в коментарях. Ну, а тепер вас вітає нова Miss_Karolina з таким скіном. Напишіть в коментарях, чи він милий, і поставте вподобайку.